Доброго ранку, дітки! Сьогодні нас запросили в гості. Це хлопчик Михайлик та його братик Степанчик. Мама братиків попрала їхній одяг. Він швиденько висохнув на весняному сонечку. А тепер хлопчикам треба розкласти одяг у шафи. Але вони забули, де чий одяг, і просять нас допомогти їм. Велика шафа – це шафа Михайлика, а маленька шафа Степанчика. Починаємо розкладати одяг хлопчиків. Нам треба покласти футболки. Подивіться, дітки, якого вони кольору. Правильно, футболки зелені. А якого вони розміру? Велика та маленька. Велику футболку у яку шафу ми покладемо? Правильно, велику футболку ми покладемо у велику шафу. А маленьку футболку потрібно покласти у яку шафу? У маленьку. Мама попрала хлопчикам ще ось такі штани. Скажіть, дітки, якого вони кольору? Сині та жовті. Якого кольору штани великі? Молодці, сині штани великі. А які штани маленькі? Правильно, жовті штани маленькі. Сині штани у яку шафу ми покладемо?
У велику. А жовті штани у яку шафу покладемо? У маленьку. Ось ми і допомогли братикам розкласти їхні речі. Але вони кажуть, що мама прала їм гарні весняні шапочки, але вони кудись зникли, і хлопчики засмутились. Не засмучуйтесь, ми з малятами намалюємо вам весняні шапочки. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми без ладу не мали, в шафу одяг поскладали. Для роботи нам знадобиться шаблон шапочки, фарби. У мене зеленого та червоного кольору. Ви можете взяти будь-які інші кольори. Пензлик, ватна паличка, стаканчик з водичкою, серветка. Беремо до рук пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Занурюємо пензлик у стаканчик з водичкою, потім у фарбу. У мене це фарба зеленого кольору. Проводимо одну пряму лінію з однієї сторони шапочки до іншої, постійно притискаючи пензлик до шапочки. Потім знову занурюємо пензлик у водичку та набираємо фарбу. У мене це знову фарба зеленого кольору. Малюємо ще одну пряму лінію з однієї сторони шапочки до іншої. Далі відкладаємо пензлик та беремо ватну паличку. Занурюємо її у фарбу іншого кольору.
У мене це червоний колір. Починаємо ставити відбитки на шапочці. Спочатку між лініями, а потім по всій шапочці. Якщо фарба на паличці закінчилась, то набираємо ще. Ось така весняна шапочка вийшла у мене. А братики дякують вам за допомогу та будуть чекати на фото та відео ваших шапочок. Наша зустріч на сьогодні завершена. Ми з хлопчиками кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!